Помилуй мене, Боже, бо нападає на мене чоловік і день у день гнобить мене. Щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене. Вдень я не буду боятися, бо уповаю на Тебе. Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені плоть. Щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене на зло. Збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, Тобі відомі всі страждання мої, збери сльози мої.